Одна з найстрашніших дат в історії України та всієї Європи – 26 квітня – річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Щорічно цього дня у Рівному вшановують пам'ять ліквідаторів та жертв страшної трагедії. Дякують людям, які ціною свого життя та здоров'я рятували жителів Прип'яті та околиць, евакуювали їх у безпечні місця. Один із таких – рівнянин Леонід. Чоловік працював в автобусному парку і вивозив дітей з півночі Київщини у західні регіони країни.
Так, це тяжко було дивитися на батьків, тому що забиралися дітки. Дітки забиралися з сімей. Але вже в грудні місяці, 1 грудня, вже практично людей не було. Були тільки одні ліквідатори. Приходилось бачити, як працюють тяжко саме ті люди, військові, які скидали холодильники, телевізори, які захищали, щоб не допустити мародьорство.
Влада міста та області, рятувальники, військові та представники організацій, які опікуються героями-ліквідаторами, поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Для тих, хто боровся з поширенням радіації, важливими є питання соціального захисту, медичного та пенсійного забезпечення.
Вшановуємо пам'ять, зустрічаємося саме з громадською організацією, які це саме чорнобильці. Сьогодні їх налічується в нашій громаді 410 людей. От і є фінансова допомога, це в районі десь 300 тисяч гривень. Але кожного року так само допомагаємо. Там будь-що які звернення, ми в свою чергу сприяємо і допомагаємо нашим ліквідаторам, адже ми розуміємо, яку вони все-таки віддали своє здоров'я і частину свого життя.
Для цивілізованого світу катастрофа на ЧАЕС є нагадуванням про необхідність дотримання суворих правил безпеки на об'єктах атомної енергетики. На жаль, сьогодні найбільша діюча українська АЕС у місті Енергодар Запорізької області знаходиться під окупацією, і російські загарбники використовують станцію для свого контролю і розгортання подальших воєнних дій. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.